Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами дізнаємось про право на любов, про яке нам розповість фея любові. А на початку давайте з вами подумаємо, що означає слово любити. Кого любите ви, а хто любить вас? Адже любити – це означає піклуватись про когось, бути поруч з ним та ділитись тим, що маєш. Тож пропоную вам послухати казочку, яка називається «Фея любові».
Знову синець, знову бійка, насупилася мама, коли син прийшов з прогулянки. Та як? Він же замок із піску зламав у малечі, почав пояснювати Льоня. Ти обіцяв не битися, перебила мама. Більше гуляти не підеш. Мама ж учить Льоню бути добрим. От і хлопчик заступився за малюків. За що його карати? Подумала фея любові, почувши мамині слова. Вона підлетіла до мами і прошепотіла їй на вушко чарівне слово «Люблю». Заспокоївшися, фея любові полетіла далі. На березі річки вона побачила тата із сином і спустилася помилуватися ними. Хлопчик сидів біля відерця з величезною рибою і захоплено казав: «Тату, ти кращий за всіх на світі. Жоден тато з нашого будинку не спіймав такої великої риби. Піду нарубаю гілок, розведемо з тобою вогнище і зваримо справжню юшку в казанку», радісно запропонував тато. Тато пішов, а хлопчик нахилився над відерцем, риба широко роззявляла рота. Ти пити хочеш, а у відерці мало води. Почекай, я тебе напою. Хлопчик насилу підтяг рибу до річки, він засунув її голову у воду, і раптом риба зникла. Коли тато дізнався, що сталося, він підняв руку, щоб дати синові ляпаса.
Люблю, квапливо прошепотіла фея любові татові на вухо. Гаразд, синку, ми ще більшу рибу спіймаємо, засміявся тато й обійняв переляканого хлопчика. Дорослим і маленьким найбільше за все на світі потрібна любов, подумала фея любові. Вона літала всюди і ласкаво шепотіла: "Люблю, люблю, люблю", щоб ніхто не забув це чарівне слово. Дітки, а зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається "А що якби?" Я вам буду ставити запитання, а ви спробуйте на них відповісти. А що було б, якби батьки не любили своїх дітей? Дітки, подумайте, що було б? А що було б, якби діти не любили своїх батьків? Як ви гадаєте? А що було б, якби друзі не любили один одного? А що було б, якби люди не любили тварин? Малята, запам'ятайте, любити та піклуватися треба про все навколо, про рідних, про тварин, про рослини, про все, що нас оточує. Сподіваюсь, що вам сподобалось знайомство з феєю любові. Тож, дітки, бувайте, па-па!